Поговорити про ситуацію, коли це сталося, на якій саме А З С мережі ОККО, бо взагалі, ну, ми знаємо, що ОККО – це така дуже відома марка А З С, і, ну, я, до прикладу, теж маю авто і заправляюсь завжди на ОККО, і ніколи на моїй пам'яті таких ситуацій не було. Розкажіть про цей день, будь ласка.
Погоджуюсь, я так само завжди заправляв свій автомобіль практично завжди на ОККО, і в мене не виникало до цього моменту таких ситуацій. Проте є такий факт, що вчора в дев'ятнадцятій годині одинадцять хвилин я заправив свій автомобіль на автозаправній станції «ОККО», який знаходиться на виїзді зі Львова в селі Сокільники, вулиця Стрийська. Проїхавши приблизно триста метрів від станції, мій автомобіль заглох. На табло вибили різного роду всі можливі чеки, які могли тільки вибити. Вийшовши з автомобіля, я зрозумів, по-перше, Перше, я зрозумів, що автомобіль я вже не зможу завести. Вийшовши з автомобіля, я побачив ще мінімум два автомобілі, які так само заглохли і припаркувалися біля мене. Я відразу зрозумів, що проблема може бути в автозаправній станції та в пальному. Підійшовши до власників цих двох автомобілів, я дізнався, що вони так само заправляли дев'яносто п'яте пальне на цій заправній станції, і так само в них вибили помилки, автомобілі заглохли, і вони стали на аварій, ну, на аварійці при дорозі. Після чого я зрозумів, що потрібно йти вирішувати цю ситуацію, розбиратися безпосередньо на А З С. Пройшовши цих триста метрів, яких ми проїхали, я побачив ще близько десяти автомобілів, які так само стояли з вимкненими двигунами, з піднятими капотами, і всі вони заправлялись дев'яносто п'ятим пальним на ОККО. Очевидно було, що проблема в пальному. Ми зібрали цих всіх людей і пішли на заправну станцію. Після чого повідомили адміністратору станції, спочатку касирам, що пальне є неякісним, щоб вони не відпускали це пальне надалі, не заправляли машини. Ми домоглися того, що вони перестали заправляти машини цим пальним. До нас вийшла адміністратор А З С. Повинен сказати належне об'єктивно, що адміністратор себе повела досить ввічливо, вона уточнила, що в нас сталося, яким пальним ми заправляли, подивилися на наші чеки, зрозуміло, що ми всі заправляли з дев'яносто п'ятим пальним. Коли ми вийшли на вулицю, вже близько п'ятнадцяти-двадцяти власників автомобілів стояли на автозаправній станції. Ми попросили її, по-перше, ми викликали поліцію, яка прибула десь приблизно через півтори години після нашого виклику.
Щоб зафіксувати правопорушення. Ми виклик на за нашим проханням, точніше, адміністратор автозаправної станції викликали експертів з контролю якості палива, які так само через деякий час приїхали на автозаправну станцію. Знімавши процес на відео, зразу скажу, що працівники автозаправної станції не заперечували проти того, що ми фіксували все на відео, ніяких не було претензій з тієї сторони. Зафіксувавши інцидент на відео, ми, ми взяли на заправній станції п'ятилітровий бутиль з водою, воду вилили, як можна осушили, і розумію, що це неправильний процес, тому що для експертизи беруться зразки в стерильні скляні тари і так далі, але нам важливо було зафіксувати візуальний стан палива при працівниках А З С. Це все візува... фіксувалось на відео, як ви можете побачити в соцмережах, це трошки розлетілося, це відео. Так. Ми залили п'ять літрів пального і побачили, що замість пального там була мутна, жовтого мутного кольору рідина. Характерного різкого запаху бензину вона практично не мала, тобто на дні осідала, очевидно, вода, оскільки вода важча, ніж паливо, і вона осідає на дні, і мутний осад чорного маслянистого кольору. Ну, тобто, очевидно було, що це пальне стало причиною поломки всіх автомобілів на автозаправній станції. Після того приїхала поліція, ми зафіксували все у протоколі, більше двадцяти чоловік дали пояснення. Пояснення також дали адміністратор автозаправної станції, після чого експертиза взяла зразки палива на експертизу. Нам ще не повідомили про результати цієї експертизи, але результатом є те, що автозаправна станція, мережа станцій ОККО в себе в соцмережах на офіційних сайтах виставила звернення до постраждалих внаслідок цього інциденту, вказали, що сталася технічна проблема, що стічні води якимось чином попали в резервуар з паливом, і в результаті цього сталися поломки автомобілів. Ем, на гарячу лінію було складно додзвонитися, чесно кажучи, вчора я разів десь два рази по п'ятнадцять хвилин слухав їхню прекрасну музику в себе в слухавці, але все ж таки працівники підняли трубку, я зафіксував такий випадок. Ем, ну, а далі е, завіз автомобіль на офіційний сервіс. Е, сервісний центр е, викликав...
Яка у вас машина, якщо не секрет?
Прошу? Е, Volvo.
Яка у вас... Угу.
Марки Volvo. Марки Volvo, е, там неподалік сервісний центр Volvo. Е, я її відігнав е, на сервісний центр. Вчора, напевно, було якесь свято в евакуаторщиків. Ганяли туди-сюди, мабуть, заробили десь як на Новий рік музиканти, скажімо так.
Е, ну, це жарти жартами.
Скільки озвучили ремонт?
Прошу?
Озвучили скільки, яку суму ремонту вашої машини?
Ні, наразі ще не озвучили, проходить діагностика. Ну, підозрюю, що ремонт буде недешевий. Багато автомобілів, які були... Я перепрошую, щось перебило, ні? Багато автомобілів, які стояли, були дуже недешеві, недешеві і нові, і так далі. Ну, тобто, я думаю, що ремонт обійдеться досить дорого. Дай Боже, щоб обійшлося лише прочисткою паливної системи, а не було нічого з мотором. Ну, так чи інакше, сьогодні зідзвонилися з нами працівники ОККО. Не знаю, чи це через те, що вони є, ну, наразі себе показують як доволі совісна компанія, чи через резонанс, який справа набула, але факт залишається фактом. До нас зателефонували, до всіх власників, у нас є чат у Вайбері, ми взяли номери всіх, хто постраждав внаслідок цієї ситуації, і запевнили про те, що всі витрати на евакуацію автомобілів та на ремонт вони відшкодують обов'язково. Тому будемо дивитися, як далі розвиваються події. Я розраховую на їхню порядність, розраховую на те, що нам всі витрати компенсують, але у всякому разі до моменту повного вирішення цього питання ми це просто так не залишимо, ми готові йти і в суд. Складати колективний позов, думаю, закон буде на нашій стороні, оскільки в нас повна фіксація, я є за професією адвокат, тому я, в принципі, десь маю уявлення, як повинен виглядати цей процес. Тому все ми зафіксували чітко, тому будемо розраховувати на досудове врегулювання конфлікту.
Угу. Якщо е, ви кажете, у вас є е, в Вайбері чат, е, скільки там учасників, от е, кількість постраждалих?
Наразі двадцять три учасники. Я не знаю, чи це всі, це всі, мабуть, хто був на момент. Просто, ви розумієте, там така ситуація була, ми на заправній станції провели близько чотирьох годин, поки йшли різні експертизи, поки поліція приїхала, поки дали всі покази тощо. Протягом всього цього часу приїжджали люди ще з дальніх, ті, хто проїхали трішки далі, їхні автомобілі, мабуть, трішки якісніші, не знаю, з чим це пов'язано, або трішки більше пального мали в баку до того. Вони проїхали далі, вже евакуювали свої автомобілі і приїхали розбиратися в ситуації. Побачили, що вже дуже багато таких людей зібралося. Хто встиг, цей додався в чат-групу, хто ні, то, в принципі, хто буде бачити відео, інтерв'ю і так далі, закликаю знаходити. Я думаю, що це не проблема знайти нас.
Угу. Е, гроші за пальне вам повернули одразу, е, чи мають компенс... як? Ну, от, е...
Не вірите, в тому всьому стресі ми навіть не згадували за гроші за пальне. Ні, звичайно, нікому не повернули гроші за пальне зразу.
Угу. Тобто вам... Е...
Я думаю, що його повернуть, але це не в пріоритеті. Я думаю, ремонт паливної системи автомобіля буде коштувати неспівмірно дорожче, ніж коштував бензин, який ми заправляли, на жаль.
Зараз ситуація е, з бензином.
Тому поки на пріоритет.
Сьогодні повернули акциз, сьогодні е, вже бензин дорожче, ніж коштував вчора, але на ОККО залишаються ціни ті самі. Як ви думаєте, чи пов'язаний, е, пов'язано це між собою, цей конфлікт на, у Львові, ну, в області з цінами?
Якщо чесно, по-перше, враховуючи, що я тимчасово без автомобіля, не слідкував за ростом цін, хоча знав, так, звичайно, що акциз повертають і будуть більші ціни на паливо. Не знаю, чи це пов'язано, я думаю, що поверхнево це може бути пов'язано, насправді, якщо взяти якийсь логічний зв'язок, то можливо, що ОККО дорожить своєю репутацією і хоче, ну, насправді великого резонансу набула справа, багато клієнтів принципово тепер або не будуть заправлятися на ОККО, або будуть, або будуть якось уважніше вибирати. Я наразі не можу відповісти на це. Тобто, і ми достеменно поки що навіть не знаємо причин. Ну, тобто, яка, чия це помилка була, чи це постачальники. Ну, але очевидно, що проблема в неякісному пальному. Це не заперечує ніхто.
Було неякісне пальне саме дев'яносто п'ятий, е, у них є пульс, е, який дорожче коштує, чи це звичайний?
Так. Так, знаю. Е, проблема була в той момент, саме в дев'яносто п'ятому, жодної машини ми не зафіксували, яка би поламалася після того, як заправили пульс.
Угу.
Тобто проблема була, можливо, це було навіть не в пальному, в резервуарі, я не знаю, які в них, я, якщо чесно, некомпетентний в питаннях, як відбувається заправка резервуарів, заправка автомобілів, але я підозрюю, що вони в різних резервуарах є, і можливо, що в один з них була така досить велика кількість води. У мене є, я зберіг на пам'ять собі каністру, яку ми заливали п'ять літрів цього палива, то зараз, якщо на неї подивитись, то на низу з п'яти літрів десь, на мою суб'єктивну думку, в районі сімсот грам води.
Вау.
Води, яка осіла з них. Так. Від бензину вона...
Е, ситуація не із приємних, а останнє, напевно, що питання до вас, чи будете ви заправлятися особисто на ОККО після цієї ситуації?
Я не знаю, складно насправді сказати. Я вірю, що це був якийсь одиничний інцидент на тій заправній станції. Наразі працівники і, ну, сама компанія ОККО веде себе поки що на словах достойно. Будемо бачити подальший розвиток подій. Якщо справді вони себе поведуть так, як вони ведуть зараз, і компенсують нам всі витрати, то, можливо, я буду заправляти. Тобто немає в мене ніякого принципового. Я думаю, що помилки бувають у всіх. Це дуже неприємна ситуація, неприємний інцидент, але подивимося, як вони себе далі поведуть. Якщо поведуть достойно, думаю, що люди можуть пробачити таку річ. Тим більше, що вчора, мушу сказати, не було жодних таких сильних конфліктів. Тобто прям дивно було, всі поводили себе максимально культурно і з однієї, і з другої сторони. Не було ніяких криків, нецензурної лексики, бійок і так далі. Все було культурно, чітко, правильно, як воно повинно бути в цивілізованому європейському суспільстві.
Тому побачимо, все залежить від результату їхніх подальших дій. Якщо поведуть себе достойно, я думаю, що я зможу пересилити себе і далі заправлятися на цій е, заправній станції. Якщо ж ні, то доведеться шукати якусь інакшу.